Всім привіт! Сьогодні з вами розберемо дві позиції по F R A сорок і U K сто. Почнемо з F R A сорок. Давайте почнемо з днівного таймфрейму. Подивимося, як я дивився на чарт. Ціна зайшла в днівний імбаланс. Зробили перед тим ще зняття ліквідності. Для мене виглядає шортово. Заходимо на час. На часі ми бачимо просто кучу компресії. Так же само у нас є ці equal и. Ну, ми будемо говорити, що це equal, це equal, тут, тут там куча equal ів. Вчора ми фліпнули цей ордер блок, плюс утворили шортовий, дали реакцію від нього. Зранку я хотів побачити це зняття. І від цього зняття дивитися шорт сюди. Давайте перейдемо на п'ять. Подивимося, як я дивився. Ціна зайшла. Ціна зайшла. Я хотів побачити перший фліп цього ордерблоку. Ціна фліпає цей ордерблок. Тут я заходив в перший шорт, десь отут приблизно, зі стопом за rejection. Агресивно, погоджуюсь, повністю погоджуюсь, це агресивно. Зайшов, воно ще дало такий непоганий откат. Потім палкою просто на чуть-чуть розфліпнуло. Ну, тут в мене є проста ошибка. Тут треба було дочекатися для нормального конфірму цей ордерблок, і все було б добре. Після того ціна утворює, утворює цей ордерблок. Я заходжу, поставив сюди стоп і тягнув на цей лой. І ціна доходить до тейку. Дищ. Окей. Тепер переходимо до U K сто. Боже, бачите, інший графік. А я тут з вами поміняю його. Знаєте, щоб було все красиво і вам, і я не забув, і зробити це відео довшим, ми поміняємо кольора. Неправильно Валентинчик поміняв кольора. Вибачайте. Все. Тепер переходимо до графіка. Окей, тут для мене графік виглядає цілком шортовий. Чому? Заходимо на днівку. Ціна зафілила імб. Ну і тут фліпнуті блоки прийшла. Раз, два. Заходимо на... Ну і, і мені цікаво побачити насправді шорт сюди. Там ми тут зараз були в цьому днівному блоці, але в глобальному наративі виглядає більш-менш цікаво побачити туди шорт. Заходимо на час. На часі ми бачимо, що цей ордерблок стримує ціну. Після того ціна Зараз в десятій нуль нуль робить маніпуляцію. Робить маніпуляцію, ми зробили маніпуляцію. Після того я хотів побачити якісь конфірми. Мені ціна утворює цей блок. Я хотів побачити ще якийсь confirm. Після того, коли ціна мені утворила цей шортовий блок, я зайшов в цей шорт зі стопом, ну, я кидав за rejection. Отак. І з тейком сюди. До цього таргету. Дуже саме більш дуже швидко відпрацювало. От. Тобто я дочекався утворення першого ордер блоку, утворення другого і зайшов, і зайшов в шорт. От. Це сьогодні дві позиції, які я брав.